Останній день січня з весняною погодою. Народна синоптикиня вразила своїм новим прогнозом. Каже, тридцять першого січня по всій території України буде тепло. А от у лютому нас чекають нові погодні сюрпризи. Усі подробиці дивіться далі в матеріалі T S N ua. Другий місяць зими добігає кінця. Цьогоріч українцям неабияк пощастило, бо сильних морозів та рясних снігопадів здебільшого не було. Зима як ніколи милосердна і продовжує тішити високими температурними показниками. тридцять першого січня ще трохи побуде тепла погода, проте вже видніється тенденція до зниження температури повітря і подальшого похолодання. Такий прогноз зробила народна синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, у п'ятницю денна температура повітря становитиме плюс шість, плюс дев'ять градусів. На заході подекуди плюс сім, плюс одинадцять градусів. У південній частині ще затримається весняна погода плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. Істотні опади в Україні малоімовірні. Хіба що в західних областях пройдуть місцями невеликі дощі або мряка. У Києві січень завершиться ще порівняно теплою погодою. Посилиться південно-східний вітер, тож синоптикиня радить прикривати шию від вітру. Вночі плюс три, плюс п'ять градусів, вдень близько плюс сім градусів.
З початку лютого в усій Україні температура повітря почне знижуватися. Очікується похолодання. Тому сьогодні знайдіть сто причин з такого чудового весняного синоптичного приводу піти на вулицю. Прогулятися по свіжому повітрі. Кажуть, що воно сьогодні не найкращої якості, але яке вже є. Послухати горобців, побачити сонечко чи просто відрепетирувати квітневу температуру повітря.
Про похолодання у лютому повідомила і синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. У коментарі главреду вона заявила, що наприкінці січня в Україні стало помітно тепліше. Втім, вже на початку лютого в регіонах стане прохолодніше, будуть морози і навіть сніг. А потепління в Україні, яке зараз спостерігається за багатьма показниками, набагато вище кліматичної норми.
Потепління спричинено тим, що на території країни упродовж останніх декількох днів і до кінця січня повітряні маси переважатимуть з півдня. Тому буде надходити дедалі тепліша повітряна маса, яка і утримує у нас досить високий, як для січня, температурний фон.
Тим часом в лютому вже буде зміна синоптичних умов. До країни зайдуть повітряні маси не з півдня. Птуха каже, що це принесе більш низькі температури.
На початку лютого Україна повернеться до більш зимового характеру погоди, повернуться й морози. Очікуємо вже незабаром нижче нуля і певних опадів. Прогнозуємо змішану фазу, але вже з другого лютого можливий невеликий сніг у західних, північних та центральних областях.
Цьогоріч зима в Україні доволі нетипова. Подекуди погода посеред січня була схожа на квітневу. У чому причина таких аномалій, розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха в ефірі телеканалу «Рада» в рамках марафону «Єдині новини».
Ну, зараз у нас насправді більше впливу відбувається саме через е, зміну клімату, як кажуть науковці, що ми маємо ось тенденцію, що останній рік у нас дві тисячі двадцять четвертий виявився найтеплішим, і бачимо, що і ось цей зимовий сезон для нашої території е, також має тенденцію до досить високих значень температури. Саме більшість днів поки що в нас вище кліматичної норми. Навіть дуже часто в нас спостерігаються рекордні значення температури, ну, тобто для певних дат там фіксуються по території України на певних метеостанціях дані, які перевищують, наприклад, і для цих дат всю історію спостережень, там найвищі якісь показники. Тому в глобальному плані маємо такі е, наративи. А ось щодо, скажімо так, поточної синоптичної ситуації, то зараз склалися умови так, що до території України надходить тепле повітря з півдня, з території Балкан, з території е, південної частини Італії, і воно безперешкодно практично зараз така конфігурація, конфігурація повітряних потоків, що вони надходять до нашої країни і, відповідно, підвищують температурний фон. І маємо досить таку спокійну ще на додачу синоптичну ситуацію. Більше таке поле підвищеного тиску трошки впливає, тому, відповідно, і такі погодні умови. Всі атмосферні процеси зараз, всі там, скажімо так, більш прохолодна погода і з більш динамічними процесами, з опадами вітру, вона більше зараз перебуває в нас по заходу Європи, по півночі Європи. Там активні атмосферні фронти і, відповідно, зараз вся Північна Атлантика з більш активними синоптичними процесами, в той час, як в нашій території маємо більш спокійну погоду і на додачу підвищення температури.
Наталія Птуха зазначила, що прийдешній лютий також обіцяє бути теплішим, ніж зазвичай. Однак ховати далеко в шафу зимові речі ще не варто.
Дійсно, вже можемо говорити про певні тенденції і місячний прогноз щодо наступного місяця, останнього місяця зими. І за розрахунками науковців, якраз таки він очікується, що знову ж таки середньомісячна температура може бути на півтора-два градуси вище кліматичної норми. В принципі, як ми це і очікували щодо січня, так само ми це і спостерігали, навіть в деякі дні і вище були показники. А щодо опадів, то навпаки очікуємо їх дещо менше кліматичної норми, тому на, скажімо так, високу кількість опадів ми не очікуємо. Єдине, що можна сказати вже про першу декаду лютого, є тенденція до того, що якраз таки з першого числа в нас вже будуть змінюватися синоптичні процеси, і вже повітря до нас буде надходити не з півдня, як зараз, а з північного заходу. Відповідно, воно принесе більш таку, ну, більш зимовий характер погоди, принаймні дещо знизиться температурний фон. І час від часу можуть бути невеликі опади на початку лютого, але потім знову будемо мати більш спокійну синоптичну ситуацію. Але температурні показники все ж таки коливатимуться приблизно в таких температурних межах, як ми мали ось кілька днів назад. Тобто вночі невеликий мінус, вдень може бути невеликий плюс, але, звичайно, ми будемо уточнювати і треба слідкувати за прогнозами гідрометцентру, щоб щоденно знати, чого очікувати від наступного дня.
Примітно, що кліматологи звернули увагу на цікаву тенденцію, що в зимовий період в Україні стають характерними коливання температури. Це входить у норму останнє десятиліття від плюс п'яти до мінус п'яти градусів. Немає стабільних морозів, немає стабільного снігового покриву. Ми бачимо таку тенденцію. Мороз є, але буквально на два-три дні, а потім температура знову підвищується і знову плюси, зазначила Наталка Птуха.
Поки що в такому режимі наймовірніше і будемо проходити зимовий період. Звичайно, можуть бути і винятки, про які, якщо вони дійсно будуть на горизонті, ми обов'язково попередимо.
Про те, що січень буде досить теплим, як для зими, і значних морозів очікувати не варто, прогнозував народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він зазначив, що погода у першій декаді січня мала бути досить різноманітною, з різкими переходами від плюса до мінуса.
Цитую: середина цього відрізку буде холодною лише умовно, постійний мінус вночі, а решта часу переважатимуть плюсові температури. Тобто дні будуть досить теплі, а опади не сильні, можливі тільки зсередині першої декади.
Нагадаю, що десятого січня денні максимуми в деяких областях знову побили свої попередні історичні рекордні значення для цієї дати. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Це був четвертий день поспіль, коли в областях України фіксували температурні рекорди. Зокрема, у Харкові температура повітря вдень досягла дев'ять цілих чотири десятих градуса, у Дніпрі десять цілих шість десятих градуса. Крім того, черговий рекорд зафіксували в Одесі – десять цілих сім десятих градуса та Херсоні – п'ятнадцять цілих чотири десятих градуса. Тепла зима в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, яка стала однією з найтепліших в історії метеоспостережень, серйозно вплинула і на поведінку тварин. Ведмеді не йдуть на зимову сплячку, олені змінюють графік шлюбного періоду, а на Поліссі під загрозою майбутній приплід зайців, зазначає очільник державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець. Через аномально теплу зиму, яка продовжує встановлювати рекорди температур, тварини змушені адаптуватися до нових умов. Зокрема, в горах Буковини ведмеді, замість того, щоб впасти у зимову сплячку, продовжують блукати лісами в пошуках їжі, часто відвідуючи підгодівельні майданчики для парнокопитних, де доступна кукурудза.
Не менш важливі зміни відбуваються у шлюбному циклі диких тварин. У Чернівецькій області через теплу погоду графік гону оленів, козуль та кабанів змістився, і період шлюбної активності розпочався раніше, ніж зазвичай. На Поліссі, де зазвичай приплід зайця спостерігається в березні, через січневі відлиги цей процес може зміститися на лютий. Однак, якщо настануть різкі морози, молоді зайці можуть загинути через нестабільні укриття для дитинчат. Водночас тепла зима має і позитивний ефект. На південь України мігрували шакали, які скорочують популяцію довговухих і фазанів. У лісах півдня також залишаються зимувати дикі качки, яким необхідна підгодівля. Позитивним є те, що відсутність снігу полегшує тваринам доступ до природних джерел їжі, таких як корінці та трава. Це сприяє зменшенню ризиків для популяцій кабанів, оленів і козуль. Також сприятлива ситуація для популяцій червонокнижного зубра європейського, який зараз може добувати їжу без особливих проблем. Державне підприємство «Ліси України» продовжує працювати над підтримкою диких тварин, підгодівлею, охороною і моніторингом міграції, особливо з районів бойових дій. У дві тисячі двадцять четвертому році служба єгерів державного підприємства «Ліси України» склала майже пів тисячі протоколів за незаконне полювання на диких тварин. Підгодівля триває і улюбленими ласощами для лісових мешканців залишаються кукурудза та сіль. Інвестиції у вольєрне господарство також продовжуються, сприяючи відновленню популяцій тварин. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал Т С Н і тисніть вподобайки.